Вітання глядачам каналу. Середа, 4 лютого. Відеозвіт з локації Дальні рубежі. На підході до лісу зустрів косуль, які об'їдали гілочки молодої порослі дерев. На снігу після відлиги і льодового дощу в кінці січня утворилась міцна льодова кірка, яка тримає косуль, не дає їм провалюватись, але ж в той же час не дає змоги розгрібати сніг, щоб облаштувати місце відпочинку. А відпочинок на снігу небезпечний для косуль переохолодженням, а звідси і різні хвороби. Для всіх мешканців лісу зараз настали найважчі часи. Виключення складають тільки ті, хто добре підготувався до зими і зараз тихо мирно спить. Біля пенька, біля нори і на солонці минулого разу було залишено зернову суміш. Відеозвіт цього разу побудував так, що файли розташовані в хронологічному порядку, щоб зручніше було відстежити події, які відбувались на локації. Перших гостей відзняла фотопастка, встановлена біля нори. Поласуватим насінням з'явились сойки. Від морозів діаметри дерев зменшились і майже на всіх фотопастках довелось підтягувати кріплення. І на деяких із них дещо змінився ракурс. От і косуля попала тільки на край кадру. Дещо про локацію. В цьому місці, де встановлено фотопастку, сходяться дві звірині стежки. Далі стежка прямує в напрямку Солонця, біля Солонця пересікає рівчак і далі піднімається на пагорб, де розташовано декілька закинутих нір. Після пагорба стежка знову роздвоюється. Одна з них йде в напрямку фотопастки, що встановлена біля пенька, а інша в протилежному напрямку, але там зручних місць для установки фотопастки я не знайшов. На насіння, залишене на пеньку, першою відгукнулась лісова миша. Думаю, в цьому пеньку проживає ціле їхнє сімейство. І половина файлів, записаних цією фотопасткою, була саме з їх участю. А біля нори фотопастку тероризували сойки. Вони прилітали сюди щодня, як на роботу. І на солонці першими також були сойки. Тут я вперше побачив, що сойкам теж потрібна сіль. На жаль, інша фотопастка, що дивиться на солонець з іншого ракурсу, вийшла з ладу. Не спрацьовує датчик руху. На четвертий день миші посміливішали і почали з'являтись при денному світлі. День 19 січня був якийсь особливий. Були спрацювання майже на всіх фотопастках. На звіриному перехресті в цей день фотопастка зафіксувала лисицю.
На пагорбі біля нори всю другу половину дня курсувала зграя собак. Що їх тут привабило і що вони тут робили, мені невідомо. Схоже, що в цій ділянці лісу вони перебували весь тиждень, і тому майже немає кадрів з косулями. До кадру потрапило 6 членів зграї, але можливо вона більша. У собак зараз, так само як у лисів і вовків, в розпалі шлюбний період. Ввечері біля пенька з'явилась лисиця, яка вирішила, що стільки насіння для мишей – це занадто. Наскільки я зрозумів, лиси з'їдають кукурудзу і соняшник, а овес залишають для мишей. А наступного вечора тут з'явилась лисиця, яка, схоже, вперше побачила фотопастку. А ця лисиця, схоже, серйозно зацікавилась пустуючими норами на пагорбі. І ця нора, біля якої встановлено фотопастку, схоже, була покинута борсуками. В період гону лисиці все частіше потрапляють до об'єктиву фотопасток і при денному світлі. Лисиця все активніше почала вивчати цю нору на предмет майбутнього житла. Ця нора ніколи не виглядала закинутою. А ось дві інші, які були явно закинуті, цього разу виявились розчищеними. Минув тиждень, і сойки виявили залишки зернової суміші і на пеньку. Лисиця все частіше з'являлась біля нори, залишаючи свої мітки. І якщо нам повезе, то десь в квітні ми будемо спостерігати за новим лисячим сімейством. А ось лісовому коту в такому випадку доведеться змінити звичний маршрут.
Я радий бачити його знову в об'єктиві фотопастки. Через 22 хвилини смугастий хвіст зафіксувала фотопастка біля нори. Через 1,5 години ця фотопастка зафіксувала його знову на зворотньому шляху. Тут можна побачити, як його хвіст відрізняється від хвостів наших улюбленців. Він виглядає товщим і коротшим, має правильні кільця і закінчується тупим кінцем. 31 січня у другій половині дня перед фотопасткою знову туди-сюди бігала зграя собак. Лисиця продовжила старанно вивчати територію навколо нори. Лише 2 лютого нарешті біля солонця фотопастка зафіксувала сімейство косуль, але воно пройшло мимо і до солонця не підходило. Фотопастка, що встановлена на звіриному перехресті, їх там не зафіксувала. Можливо, вони повернули раніше в сторону вирубки. Лисиця теж проявила інтерес до солонця. Можливо, вона відчула запах солі? 3 лютого лисиця почала спускатись в нору. Не знаю, наскільки підійшли їй ці приміщення. Ця нора має ще один вихід, який розташований знизу. Через складність спуску по крутому схилу я той вихід не обстежував. Можливо, вдасться зробити це наступного разу. Зверху було видно сліди, що ведуть до входу в нору, але сам вхід було не видно через нависаючий сніг. В грудні цей вхід було засипано опавшим листям. Вхід біля фотопастки хтось розчищав від опавшого листя. Були хибні спрацювання, але фотопастка нікого не фіксувала, хто спускався б до нори.
Вчора ввечері лисиця ще раз спустилась до нори, і чи виходила вона звідти, фотопастка цього не зафіксувала. Можливо, коли я перевіряв фотопастку, вона знаходилась якраз в норі. Наступний вихід по маршруту №2 планується в суботу 14 лютого.